Душі актор. Сьогодні спробуємо вас в цьому переконати. Зараз по черзі, ви дуже уважно слухайте завдання. Зараз по черзі команди проінсценують маленькі історії, які почують вперше і без репетицій. Для цього ми, як головні режисери, розподілимо ролі. Я працюю з командою Ай-яй, ви сказали, так? Ми пропонуємо, я пропоную ролі для однієї історії, а Альона Миколаївна пропонує іншій команді свої ролі для зовсім іншої історії. Конкурс називається «Театр Експромт».
Итак, начнем с вас, мои любі. Мне нужно семь человек. Семь человек. Выйдите, пожалуйста, сюда. Это значит четыре учителя и три ученика. Четыре учителя и три ученика. Итак, есть, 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 есть. Все есть. Тяните роли, господа. Так, встали вот туда. Вот туда встаньте, пожалуйста. Все туда. Под, под, э... Быстрее проходим туда. Ребятушки, встали под экран, под экран, под экран. Это сцена, Елизавета Петровна. Уйдите, пожалуйста, за сцену. Итак, внимание. Вы каждый получили роли. Итак, кошеня, кошеня. Хто у нас грає кошеня? Вийди сюди, кошеня. Ось кошеня. Тише. Кошеня, оплески. Далі. Сорока перша, сорока друга. Папірець, папірець. Вітер. Ганок. Сонце. Все. <laughs> Это не вся роль. И опять ушли туда за, за занавес, за кулисы. Зараз, зараз. Эм, я буду читать вам сценарий. И когда вы слышите свою роль, вы должны оживать и делать то, что в сценарии. Понятно? Итак, внимание. Внимание! Театр «Експромт», Кошеня і його друзі в виконанні команди Ой-ой-ой! Итак, сьогодні кошеня вперше вийшло з дому. Кошеня вперше вийшло з дому. Вперше. Був теплий літній ранок. Сонце розкидало свої промені на всі боки. Розкидало, кидало з усіх сторон. Кошеня всілося на Ганку. Лізавета Петровна питала, що таке ганок і що я буду робити. Кошеня всілося на ганку. І стало, і стало уважне слово яке? Мружитися. Понимаете, как хотите. Мружитися на сонці. Мружитися на сонці. На сонці. Ганок розвернутися, да, правильно. Кошеня раптом його увагу привернули дві сороки, які прилетіли і сіли на огорожі. Сіли на огорожу. Кошеня поволі сповзло з ганку. Кошеня сповзло з ганку на пол. І почало підкрадатися до птахів. Сороки, сороки скрекотали без угаву. Кошеня високо підстрибнуло, але сороки фуркнули. Нічого не вийшло. Кошеня стало озиратися на всібіч у пошуках нових пригод. Дув легкий вітер. Дув. І гнав, гнав папірець. Папірець. Гнав. Папірець, папірець голосно шарудів. Кошеня схопило його, трохи подряпало, покусало і, не знайшовши в нього нічого цікавого, відпустило. Папірець полетів далі, підхоплений вітром. І тут кошеня побачило ганок. Високо піднімаючи ноги, ганок крокував двором. А в нашій казці все можливо. Потім зупинився. Залопотів крилами. І проспівав свою дзвінку пісню, тому що ганок перетворився на півника.
З усіх боків до півника ганком збіглися кури, яких у нас теж немає. Недовго думавши, кошеня кинулося в зграю і схопило одну курку за хвіст. Але за курку. Так болісно дзьобнула кошеня, що воно нестямно заволало і побігло назад на ганок. Тут на нього чекала нова небезпека. Сусідський цуцик. Та що таке, опять у вас нема нікого? Перевоплощайтесь, вітерець. Цуцик заволав і побігло. На передніх лапах голосно загавкав на кошеня, а потім спробував його вкусити. Кошеня у відповідь злісно зашипіло, випустило кігті і вдарило. Вітерець! Вдарило вітерець. Кошеня відчуло себе переможцем. Воно почало зализувати рани, нанесеної куркою. Потім воно почухало задньою лапкою за вухом, розтягнулося на ганку. Ганок, ось у нас ганок. І увесь свій зріст, увесь свій зріст. І заснуло. Що йому снилося, ми не знаємо, але воно чомусь увесь час смикало лапою і ворушило вусами. Так закінчилося перше знайомство кошенята з вулицею. Оплески.